У Білій Церкві відкрили центр реабілітації та ментального здоров'я за дорученням першої леді Олени Зеленської. У ньому проводитимуть реабілітацію військових на базі центру стимуляції мозку. За словами лікарів, після повного обстеження на них чекатиме комплекс процедур, а саме сольова кімната, барокамера, фізкабінет, басейн та інші необхідні маніпуляції. Такий підхід дозволить поступово повернути захисників до спокійного життя після фронту. Крім того, у центрі також є готель для військових та їхніх родин. Зазначу, згодом планують відкрити ще декілька подібних закладів по всій країні.
Ми заключили договори з, із стадіоном трудових резервів. Ми залучаємо наших військових та їх сім'ї до спорту. Це вело, вело поїздки, так? Це пробіжки для тих, хто може бігати, це прогулянки і спортивні гуртки. Тобто ми адаптовуємо за період, коли, коли в нас знаходиться сім'я, ми їх адаптовуємо повністю. Ми адаптовуємо дитину до гуртків, на які вона хоче потрапити. Ми адаптовуємо дорослих до тих гуртків і заходів, якими вони хочуть займатися. В цьому і полягає наша соціальна відповідальність, щоб повернути їх до того стану, в якому вони знаходилися до початку повномасштабної агресії військової. Центр існує за, допо- за рахунок грошей спонсорів. Саме ця програма існує і приймає, приймає військових. І для військових, і їх сімей це безкоштовно.
В центрі можна закрити дуже багато своїх потреб з лікування, з реабілітації. Є басейн з вільним входом, тобто можна плавати, можна відпочивати. Це, напевно, найголовніший етап реабілітації. Найважливіше це те, що тут є місце, де я можу просто годину в тиші читати книгу.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.